Привіт, вас вітає наука, хвилююча, інноваційна, магічна, інтерактивна, яскрава. Майстер-клас по виготовленню слаймів. Важко уявити своє дитинство без іграшок. Вони допомагають вам дослідити навколишній світ, формувати і реалізувати свої творчі здібності, вчать спілкуватись. Слайм – це іграшка, яка була вперше випущена компанією Mattel у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Складається з в'язкого желеподібного матеріалу, що володіє властивостями неньютонівської рідини. Основні компоненти – полісахарид та бура. Замість полісахариду можна використовувати інші полімери. Стандартний – це вологий, напіврідкий, текучий, тягучий, не тримаючи форми, у спокої він розтікається. Глянцевий – це глянцеве сяйво, розтікається як калюжа. Щоб виготовити слайм, нам знадобиться чиста ємкість, клей П В А, пінка для гоління, гель для душу або шампунь, зубна паста, гель для прання. Інструкція з виготовлення: дотримуйтесь правил техніки безпеки. Трохи піни, вистачить два-три пшику, дві столові ложки шампуню, дві горошини зубної пасти, одну столову ложку гелю для прання, три столові ложки клею П В А і барвник, якщо потрібно, різнокольоровий. Змішайте всі компоненти в досить глибокій ємності. Збийте отриману суміш п'ять хвилин, після чого залиште у спокої на десять хвилин. Перевірте ступінь готовності лизуна, не повинен липнути до рук. Зараз нам потрібна пінка для гоління. Потім ми беремо дві столові ложки шампуню. Після цього ми беремо пасту і додаємо дві горошинки. Тепер ми беремо гель для прання, додаємо одну столову ложку. І в кінці додаємо клей П В А три столові ложки.
А ось перемішуємо і залишуємо на десять хвилин відпочити. Ось такий слайм у мене вийшов, він дуже приємний на дотик. Дякую всім за увагу!